Добрый день, неділя. Димиться, горить. Коротше, є така тема. Мені туй один чоловік вже ми пару раз писав, ож бы я попробовав посадити доган. Ну, тютюн. Та не знаю, посадити, не посадити. Ради експеримента. Цікаво бы было такым ся заняти. Посадити догану. Я ще такым і не дуже ся інтересовав. Хоть хотів бы хоча б 50 грам посіяти, бо першым никав, та по 50 грам упаковка. А там є і кілові, і 50 грам, і пів кіла. Лиш не знаю, якый сорт. Там тулько повно сорту, што не знаю, якый убрати сорт. Може, кого дивиться та занимається доганом, та напишіть, якый сорт бы было май добре посадити. І ще таке запитання, ож чи його мож садити там, де, ну, півдня сонце світить, а півдня холод. У такому містові, де, ну, тінь, затіньонне місто. Ну, кідь бы мож, то я бы взяв. То бы мені десь треба было около 900 стебел. 900 стебел. Стало бы 900. Я бы там пак много грам то й посадив бы. Серйозно вам казати, з овочами чим дальше, тим май тяжко в нас стає. Я вже думав і м'ясом ся заняти, або на то треба гроші, бо мені треба чинити хлів, то всьо гроші. Великі гроші. На то раз не вбивать. Всю державу не вбивать, мені раз строїти хлів. Хоть хотів им ся заняти быками, бо кажу, на то мені треба построїти хлів, а хлів строїти, то гроші стоїть. Та не знаю, што чинити.
Може, кого знає, та напишіть по поводу догану, що по чому, як. Я би, кажу, взяв би 900 насінин. Я йду опять бити горіхи. Є в мене заказ. Уже шкодую, що украв вчора відео вночі, бо там ми написав чоловік, що треба би му. Ну, та не іду зараз наб'ю му та. Ось такий. Половинки файні. Так що так, будемо думати. Може поникаю, може і вчиню хлів іще. Буду никати по обстановці. Ну на хлів, кажу, там бо мені треба гроші, гроші.